чотирнадцятого квітня у Світлий вівторок на велику родину Духовно-просвітницького центру в рамках пасхального фестивалю чекали театральні зустрічі. На святковій сцені галереї «Соборна» Світле Христове Воскресіння прославляли юні актори. Цього дня глядачі змогли насолодитися відразу чотирма цікавими виставами, підготовленими дітьми. Оцінювали пасхальне театральне дійство наше шановне журі.
Сьогодні в перший раз е, приймала участь е, як журі е, на цьому фестивалі, і ну, мене, мені дуже вразило, як щиро, от це тільки діти так вміють, щиро дав, давати енергію і свої думки. І мені, як дорослу людину, деякі думки так зацепили, зачепили, скажімо так. І, ем, і ще мені е, дуже вразило е, там, ну, по-перше, коли малень, маленькі діти грають, вони е, забувають іноді, що вони взагалі на сцені і починають е, ну, жити своїм життям, щось там дивитися кудись, там гратися зі своїм якимось е, світом. А, ну, це, це дуже смішно і дуже приємно за цим е, дивитися на це. А, і е, друга річ, як е, декілька вже таких дорослих е, дітей е, дуже, дуже цікаво е, грали і передавали е, образ якогось герою. Мені як актору це, ну, дуже сподобалося, і я захотіла е, познайомитися ближче з цими е, хлопчиками та дівчатками, які дуже гарно передали образ е, і думку того героя, якого вони е, грали.
Діти завжди зачаровують. І сьогодні ми потрапили під такий чарівний їхній вплив. Ми опинилися в дитячому світі під Божим благословінням. І я думаю, що блаженніший Володимир, який благословив цей фестиваль, він був тут з нами, він чув. Ну, власне, я постійно відчувала його присутність. І мені здається, що цю присутність відчували і діти, тому що вони були якісь такі особливо урочисті в час, коли відкривається небо, відкриваються врата раю. І саме оці от дитячі голоси, і кожна п'єса така була дидактична, вона була досить таки повчальна, вона була дуже сучасна. Я, наприклад, тут з приємністю відзначила, що тут не було жодної архаїки, все було сучасне і повчальне. Бо сучасним дітям треба розповідати, колись мені дуже сподобався вислів, що не розповідайте дітям про Бога, а Богу розповідайте про дітей. Мабуть, діти от розповідали Богу самі про себе в цей день, і Господь все бачив.
О, как же счастлив я! Об этом и пою, когда цыпочка попала в сеть мою. В засаде долго-долго ждал, и душу выиграл, и вновь не проиграл. Я буду тебя душу искушать, о чем на радостях ныне сплясать.
Театральні зустрічі вразили талантом дітей, їх безпосередністю та щирістю. Вражає, що усі виступи учасників були сповнені християнських цінностей
Грех, грех, все твари грешны на земле. Грех, грех, они горят в духовной тьме. Суд, суд, я и палач, и прокурор. Суд, суд, в аду гореть наш приговор.
та гуманізму. У виступах колективів відчувалося нестримне бажання дітей до добра, миру та злагоди на нашій рідній землі та у всьому світі. Наше журі визначило та нагородило переможців у всіх номінаціях конкурсного дня.
Серед цих театральних колективів є одна.
Гран-прі цього дня одержав театральний гурток недільної школи Свято-Кирилівського чоловічого монастиря як кращий духовно-просвітницький театральний виступ.
Мы представляем воскресную школу Свято-Кирилловского мужского монастыря. Мы показывали спектакль «Муха-цокотуха», немножко переделанный на православный лад. Мы в этом спектакле хотели показать, что во всех у нас есть грех, но Бог нас слышит, и если мы покаемся, Бог примет наше покаяние и даст нам надежду на спасение. И не очень надеюсь, что дети справились с этой задачей.
Партнери фестивалю: Всеукраїнський благодійний фонд «Благо дарую», Київський благодійний театр «Місто Сонця», Київський зоопарк, парк атракціонів «Хепілон», дитячий пізнавальний журнал «Пізнайко», видавничий дім «Адеф Україна», ресторан «Харчевня», солодкі кукурудзяні палички «Щасливчик», фонд пам'яті блаженнішого митрополита Володимира, Київська студія «Школа Гармонія». Інформаційні партнери: Всеукраїнський журнал «Фома в Україні», інформаційний портал «Православ'я в Україні», Українське радіо, Радіо Ера еф ем та інші.